Шановні депутати, відповідно до регламенту сільської ради сесію відкриває та веде сільський голова в разі його відсутності згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні. Сесію відкриває та веде секретар сільської ради. Відповідно до статей 45-46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні на сьогодні скликано 37-му позачергову сесію Оболонської сільської ради 8-го скликання. На пленарне засідання 37-ї позачергової сесії 8-го скликання зареєструвалося 13 депутатів. Про скликання 37-ї позачергової сесії Оболонської сільської ради 8-го скликання було повідомлено кожному депутату сільської ради особисто. Відповідно до вимог Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту Ради, сесія правомочна, якщо присутні більше половини депутатів із загального складу Ради. Тож є всі підстави 37-му позачергову сесію сільської ради 8-го скликання оголосити відкритою. Нема заперечень?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Лічильна комісія у нас не В складі потрібно обрати одного члена лічильної комісії. В кого будуть які пропозиції?
Вношу пропозицію Березовську Мирославу Григорівну.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Мирослава Григорівна, будь ласка. Приступайте до роботи. Шановні депутати, пропоную розглянути та затвердити на пленарному засіданні сесії порядок денний про внесення змін до рішення сесії від 22 грудня 2023 року номер 6 про бюджет Оболонської сільської територіальної громади на 2024 рік, про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету, про закриття однієї групи в Оболонському закладі дошкільної освіти ясла-садок «Сонечко» Оболонської сільської ради Полтавської області, про надання згоди на участь в аукціоні щодо придбання громадського будинку нежитлова будівля загальною площею 128 квадратних метрів за адресою Полтавська область, Кременчуцький район, село Оболонь, вулиця Соборності, 8. Про внесення змін до рішення 33-ї позачергової сесії 8-го скликання номер 32 від 16.05.2024 року про надання згоди на безоплатне прийняття з державної і комунальної власності окремого індивідуально визначеного майна, про надання згоди на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення фермерського господарства громадянину Ярошенку Володимиру Михайловичу згідно державного акту на право довічного успадкування володіння землею, яка знаходиться за межами населених пунктів на території Оболонської сільської ради. Наступне рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Пархоменко Анастасії Андріївні. І різне. До роботи сесії долучився депутат Литвиненко Сергій Петрович. Ставлю на голосування. Ні, в нас є у наших матеріалах питання. Доцільно голосувати порядок денний за основу. Нема заперечень?
Нема.
Ставлю на голосування порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримався. В ході підготовки до сесії у нас виникло питання про затвердження технічної документації землеустрою Пархоменко Анастасії Андріївні. Ставлю на голосування включення до порядку денного цього питання. Хто за? Ставлю на голосування порядок денний 37-ї позачергової сесії Оболонської сільської ради 8-го скликання в цілому. Хто за?
Пропонується регламент пленарного засідання 37-ї позачергової сесії Оболонської сільської ради. Пропонується надати для доповіді до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, для запитань до 1 хвилини. Пленарне засідання сесії пропонується завершити за 1 годину. Немає заперечень? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити запропонований регламент, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення сесії від 22 грудня 2023 року номер 6 про бюджет Оболонської сільської територіальної громади на 2024 рік. Питання розглядалося на спільному засіданні комісій. Є доцільність його озвучення?
Немає.
Прошу проголосувати за проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до прийняття рішення в цілому шляхом поіменного голосування.
Березовська за. Вакуленко.
За.
Діденко.
За.
Золотаренко.
За.
Костюк.
За.
Кравченко.
За.
Литвиненко.
За.
Махно.
За.
Мироненко.
За.
Мисюра.
За.
Міхно.
За.
Нога.
За.
Попов.
За.
Тукало.
За.
Все.
Всього присутніх депутатів 14, за проголосувало 14, рішення прийнято. Наступний проект рішення про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету. Питання розглядалося на засіданні комісії. Є доцільність озвучення? Ставлю на голосування проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до прийняття рішення в цілому шляхом поіменного голосування.
Березовська за. Вакуленко. Діденко.
За.
Золотаренко.
За.
Костюк.
За.
Кравченко.
За.
Литвиненко. Махно.
За.
Мироненко.
За.
Мисюра. Міхно.
За.
Нога.
За.
Попов.
За.
Тукало.
За.
Всього депутатів присутніх 14, за проголосувало 14, рішення прийнято. Про закриття однієї групи в Оболонському закладі дошкільної освіти ясла садок «Сонечко» Оболонської сільської ради Полтавської області. Питання розглядалося на засіданні комісій. Є доцільність озвучення?
Ставлю на голосування проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до прийняття рішення в цілому шляхом поіменного голосування.
Березовська за. Вакуленко.
За.
Діденко. Золотаренко.
За.
Костюк.
За.
Кравченко.
За.
Литвиненко.
За.
Махно.
За.
Мироненко.
За.
Мисюра.
За.
Міхно.
За.
Нога.
За.
Попов.
За.
Тукало.
За.
Всього присутніх депутатів 14, за проголосувало 14, рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на участь у аукціоні щодо придбання громадського будинку нежитлова будівля загальною площею 128 квадратних метрів за адресою Полтавська область, Кременчуцький район, село Оболонь, вулиця Соборності, 8. Питання розглядалося на засіданнях комісій. Є доцільність озвучення? Ставлю на голосування проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до прийняття рішення в цілому шляхом поіменного голосування.
Березовська за. Вакуленко.
За.
Діденко.
За.
Золотаренко.
За.
Костюк.
За.
Кравченко.
За.
Литвиненко.
За.
Махно.
За.
Мироненко.
За.
Мисюра.
За.
Міхно. Нога.
За.
Попов.
За.
Тукало.
За.
Всього присутніх депутатів 14, за проголосувало 14, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення 33-ї позачергової сесії 8-го скликання номер 32 від 16.05.2024 року про надання згоди на безоплатне прийняття з державної в комунальну власність окремого індивідуального визначеного майна. Питання розглядалося на засіданнях комісії. Є доцільність озвучення? Ставлю на голосування проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до прийняття рішення в цілому шляхом поіменного голосування.
Березовська за. Вакуленко.
За.
Діденко.
За.
Золотаренко. Костюк.
За.
Кравченко.
За.
Литвиненко.
За.
Махно.
За.
Мироненко.
За.
Мисюра. Міхно.
За.
Нога.
За.
Попов.
За.
Тукало.
За.
Всього присутніх 14 депутатів, за проголосувало 14, рішення прийнято. Наступне питання <clears throat> про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення фермерського господарства громадянину Ярошенку Володимиру Михайловичу згідно державного акту на право довічного успадкування володіння землею, яка знаходиться за межами населених пунктів на території Оболонської сільської ради. Питання розглядалося на засіданнях комісії. Є доцільність озвучення?
Ні.
Ставлю на голосування проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до прийняття рішення в цілому шляхом поіменного голосування.
Березовська за. Вакуленко. Діденко.
За.
Золотаренко. Костюк.
За.
Кравченко. Литвиненко. Махно.
За.
Мироненко.
За.
Мисюра.
За.
Міхно. Нога.
За.
Попов.
За.
Тукало.
За.
Всього присутніх 14 депутатів, за проголосувало 14, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Пархоменко Анастасії Андріївні. Питання розглядалося на засіданні комісії.
Я знаю. Он що тут немає.
Є доцільність озвучення. Ставлю на голосування проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до прийняття рішення в цілому шляхом поіменного голосування.
Березовська за. Вакуленко. Діденко. Золотаренко.
За.
Костюк.
За.
Кравченко.
За.
Литвиненко.
За.
Махно.
За.
Мироненко.
За.
Мисюра.
За.
Міхно. Нога.
За.
Попов.
За.
Тукало.
За.
Всього депутатів присутніх 14, за проголосувало 14, рішення прийнято. Рішення, порядок денний у нас розглянутий. В різному до слова запрошується Костюк Юрій Олександрович, будь ласка.
Дивіться, я з міста. З місця. Зараз триває прийом проєктів на шкільний дитячий бюджет, господи, на шкільний громадський бюджет. І тут поданий проєкт з Оболоні під номером 1. Я думаю, до кінця місяця, здається, 20 числа буде голосування.
Стартувань.
То, будь ласка, щоб і ви проконтролювали. Ну, щоб
Підтримали.
виконком проголосував і всі, хто може, підтримали. Номер Оболоні 11 і, будь ласка, Семенівський 17 і 20.
Де це голосування відбуватиметься?
Кому не важко. Там, де й завжди, Полтава Смарт Регіон.
Перший 11, да?
Перший, 17, 20.
Оболонський.
І 11.
Ще були й погребняки сьогодні.
11 прозівав.
Да, сьогодні
Теж Оболонь.
Казали, що 11 ви тільки що казали.
Погребняки.
Тричі можна, Юрій Олександрович.
Перший, 17, 20.
Перший. Ага.
Оболонь номер 1.
Мгм.
Хоча б Оболонь хоча б проголосував.
А що, погребняки?
Та ні, Семенівка кажу.
Все.
Перший, 17, 20.
Так.
Сьогодні і Порівняки
А, ну пройде модерацію.
заявили участь, бажання приймати
Перший, 17, 20.
Ну тоді перевіряйте, що може ж ми таке
участь. Так що і вони будуть там, треба буде подивитися.
відкриємо цей ящик Пандори.
Михайло, таке нескромне питання, я не записувався.
Да. Нічого.
Уже, слава Богу, ж таке основна маса пообмолочувалася, всі ж таки, в когось там копієчка появилась, в когось нема, в когось буде. Я маю в виду за ці дороги. Їздив сьогодні до аптеки, взагалі ж дороги туди немає. Може вже побесідувати, може по кразу, хай там той краз дасть асфальту, хай там, ну це ж у нас обличчя Оболоні, ну ви ж бачите, самі бачите. Там, он, як в прошлому году ми з Наталією Владимировною вибили два цих бетоном застелили. Спасибі Олександру Михайловичу, той порішав питання, знайшов спільну мову із тим директором, два міксери дали. Ну, воно ж, знаєте, воно, ну, я думаю, що треба якось там спільно, може їх пригласити, побалакати з ними. Є не бідні люди, не бідні, Михайловна, люди дадуть копієчку тут, самі ж їздять по цих дорогах.
Дякую, Анатолій Іванович. Ну, ви знаєте, не бідні люди саме більше й допомагають, чим багаті.
Ніхто не...
Да.
Ми їм подякуємо, дякуємо, що...
Дякуючи, ми у Іванівці вже зробили там частинку дороги, дякуючи Семеренку Максиму, який допоміг нам там на виїзді з Іванівки, знаєте, страшні ями там були, закидали скільки там,
Дві фури, ну він ще буде
дві фури.
Ну там хорошо
вести ще.
І він обіцяє нам
зробили.
Він ще буде
Зараз на
іще.
вести.
виїзді як їхати у Проценки?
Проценки, да.
Да.
Михайло,
Ні, з
Ну,
ну було це обличчя ОТГ, дороги обличчя
Іванівки тільки виїжджаєте.
ясно.
ОТГ. Нам якось треба хоч
Завезе,
Ну там же ж маркетолог мову, я
круть, хоч верть, ну
Анатолій Іванович, балакали вже з ним, він буде возити, він сюди завезе.
чула розмову, що обіцяли, що ми плитку доробимо, і оцей кусок дороги вони обіцяли
Максим завезе сюди.
Будемо.
зробити. То якщо ж обіцяли, то хай же ж допоможуть.
його робити треба, Владимирівна, зараз, тому що через 15 днів буде пізно.
Так це зрозуміло. Так.
А перезимує оця дорога, дороги вже весною не буде.
Ну, дивіться, весною ж теж організували агріс і давали техніку, то дороги позасипали, то хорошо стало.
Ну, може не асфальт, може так само хай по міксеру куплять.
Більш-менш.
Є же ж тут, я не знаю, які тут фірми є в Оболоні, які користуються.
Будемо працювати над цим, да, дороги це, знаємо, що це питання болюче і з дороги всі їздять, бачать. Ну, дуже важко насчет цього. Всі говорять, ми податки платимо, от вам і дороги. Ну, є така проблема, є, знаємо, що є така проблема.
Чи кіно подивиться, може, добровольці.
Будемо.
Ну і ми ж не відказуємо ні в чому, ні ти.
Ні, Ліда Михайловна, ви озвучте, що ось Максим розказує. У Трубацях вони роблять дорогу. Шукає його щас ці автодор, на підставі чого вони закидали дорогу.
Є такі моменти.
У Трубацях. Бо він каже, це аварійна ситуація, що ви робите?
Ми як привозили, він
Це Хорольський район, так? Да?
Да.
привозив нам у Іванівку, ми свого представника туди поставили, бо він сказав, що
Він сказав, ставайте працівника. Да, став.
Та хай скаже, що він нічого не завозив.
Та побачили машини, зафіксували.
ставте свого представника, бо
Хто? Автодор.
Автодор.
я не хочу скандалу таке, як у
Небайдужі громадяни.
А, не байдужі громадяни.
Семенівській селищній раді.
Небайдужі громадяни зафіксували
Це краще як
Це ж
машину.
яму, чим
дороги не
Ну, каже,
закидано, да?
місцевого
Не
шукали його по
значення.
місцеве.
Семенівці.
Так само і оця дорога з
Яма це не аварійна,
Не
Семенівки, ми теж не
да?
місцево, не мали
мали права її
Да.
А
права.
закидати.
закидана аварійна.
Отож
Небайдужі з камерою стояли, зафіксували, як у вас діла. І Максима Сергійовича шукайте.
Да, так що тут.
на дороги грошей немає, а закидаєш ти преступник.
Багато нюансів.
Ну, каже, аварійна ситуація на дорозі.
Ну та то, що не було, закинуть у ту камеру та набить і мордяку. Тут
Да.
Борт відкрився случайно.
ніхто не поможе.
Ну, да. Ще в кого з депутатів буде якісь
Яма така, що борт відкрився. Да. Наприклад.
доповнення, зауваження? Григорій Миколайович, будете? Не будете. Ну, на цьому наше пленарне засідання 37-ї позачергової сесії 8-го скликання Оболонської сільської ради оголошується закритим. Дякую вам всім за роботу.